Do you feel the vibes?
І всім привіт, дорогі друзі! Ви як завжди на каналі Пінчука Назарчика. І сьогодні я буду кататися на конях. Я приїхав до клубу "Казка". Тут навчають їзди на конях.
Мій візит до клубу не випадковий та здійсниться не просто, а за запрошенням мого друга Євгенія, за сертифікатом, який він мені подарував на день народження. Ви його знаєте вже з моїх відео, тому, думаю, знайомити вас не треба.
Клуб знаходиться в парку біля ресторану "Мандарин".
Цей місцевий ресторан у Чернігові ви знаєте. До речі, у далекому 12-му році тут було весілля моїх батьків. Тоді мене ще не було.
Всім, хто любить коней, вам сюди.
Тому сідайте позручніше, забудьте, що на вулиці вже зима, і давайте поринемо у тепле літо 24-го.
Ходімо всередину.
Клуб розміщений у ось такому гарному місці. Тут затишно коням та є місце, де здійснювати прогулянки на природі. За сертифікатом я можу отримати короткий курс їзди на конях, а можу здійснити прогулянку кіньми по парку культури та відпочинку. Я вибрав курс їзди. При вході у двір всім необхідно пройти інструктаж та отримати теоретичні рекомендації поводження з конями. Не забувайте про це. Мешканцями клубу є 8 коней, кілька собак і 2 кота. Управляє всім цим тваринним світом лише одна жінка – Наталія Фурнікова. Вона ж і є директором. Таке хобі для себе вона відкрила 20 років тому, саме в далекому 1994 році. Бере свій початок клубу «Казка». Коней Наталії знають всі. Вони регулярно катають чернігівців та гостей міста в центральному парку біля фонтанів.
Ходімо знайомитись з конями.
Ой, друзі, я хвилююсь. Зараз буде зустріч з моїм другом. Ще ніколи верхи не їздив. Напишіть, дорогі підписники, чи їздили ви верхи? Чи був у вас такий досвід? Знайомтесь, мого красеня звати Конфлікт. А цю гарну дівчину-інструктора Таїсія. Наступну годину ми всі проведемо разом. Пам'ятаєте мої два відео про парк природи Беремицьке, де я відвідав магазин кінного спорядження? То хочу нагадати, якщо комусь необхідна така збруя, то вам саме туди. Там дуже великий вибір. Це так, до слова. Це пам'ятка і натяк більше для волонтерів, які хочуть чимось допомогти цьому клубу. Не забувайте! Територія клубу невелика, але дуже вмістима. Є тренувальна площа, стайні, адміністративна будівля. Також є площа для годування тварин. Тут завжди чисто та прибрано. Спочатку Таїсія нудно і монотонно мене водила по периметру тренувальної площі верхи на конфлікті. І я думав, що катання на конях – це так нецікаво. Але потім вона почала діяти і показувала та навчала, як правильно тримати віжки, як їх натягувати при русі верхи, що робити, коли тварина не слухає команди, а також правила їзди верхи на швидкості.
Окрім цього, мені була надана можливість проїхати самостійно. Ви чуєте це, друзі? Самостійно! В 10 років, верхи, на коні. Я просто був в шоці. Мені сподобалось. Шановні друзі, підписники та просто гості каналу. Закликаю вас в черговий раз підписатись на мій Ютуб канал, а також на мій Інстаграм. Це буде найкращий подарунок для мене на новорічні свята. Зробіть це зараз і продовжуйте перегляд мого відео. Це не важко і займе всього 2 секунди. Також хочу сказати, що хто із гостей каналу напише в коментарях ім'я мого сьогоднішнього коника, то отримає в подарунок ось таку фірмову наклейку. Хто в минулому ролику відповідав на моє питання, то чекаю ваші адреси для направлення подарунків на мою електронну пошту. Дякую, що приймали участь у опитуванні. Мені приємно. А ми продовжуємо далі.
Зараз я буду отримувати уроки верхової їзди.
Таїсія почала мене навчати, як правильно здійснювати повороти ліворуч та праворуч, та як не впасти з коня. Також розповіла та показала, як правильно користуватись ось цією штукою. До речі, я забув, як вона називається. Підкажіть в коменти, друзі. Таїсія також розповіла про новий термін, який я до цього не чув. Він називається іпотерапія. Виявляється, що іпотерапія від грецького слова гіпос – кінь, метод лікування, заснований на взаємодії людини зі спеціально навченим конем, адаптованим до можливості хворого в опануванні верхової їзди. Лікування верхи дуже помічне для реабілітації після хірургічних операцій. Також воно корисне для реабілітації та практиці з дітьми з ДЦП. Окрім того, що я навчався їздити в клубі, я познайомився із іншими кіньми. У кожного із них є співробітник, який слідкує за твариною, вигулює її, а також наглядає за її станом здоров'я.
У кінному клубі є своя сторінка в Інстаграм. Тому ви кожен може зайти на неї, побачити гарні фото тварин, познайомитись особисто з кожним коником, зателефонувати для проведення екскурсії, поїздки та записатися на уроки їзди. Під кінець уроків я, звичайно, відвідав конюшні тварин. Вони утримуються у ось таких стайнях, де їх годують та доглядають. Тут виявилось чистенько та прибрано. З погляду видно, що тут є хазяїни і тваринкам тут непогано. Також сам клуб розміщений у гарному куточку Чернігова, де природньо та коням є де пастися. Шановні гості каналу та мої друзі, рекомендую вам відвідати Чернігівський кінний клуб «Казка». Тут ви можете дуже гарно провести вихідні дні з дітьми, навчити їх кататися верхи, познайомити із тваринами ближче. А хто не може вибрати подарунок для друга, то вам сюди. Такий сертифікат, як у мене, буде найкращим подарунком. Він явно сподобається вашому товаришу. А ви не ходіть по іншим каналам. Перегляньте мої відео, порекомендуйте їх друзям, не нехтуйте коментарем. І завжди знайте, що у мене, Назарчика Пінчука, завжди нові та актуальні відео для молоді і не тільки.
Всім, кому сподобалось моє нове відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк і всім до побачення! Чекаю вас всіх на своєму каналі.